На Вінниччині засудили молодшого лейтенанта запасу, який відмовився прибути на службу за мобілізацією. Чоловік отримав 3 роки в'язниці, але його звільнили від відбування покарання. Це вирок, який ухвалив Вінницький апеляційний суд. Про це повідомляють в установі. У нас на зв'язку Антон Рупак, суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Вінницького апеляційного суду. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про цю ситуацію, за що отримав покарання підсудний?
Ну, взагалі-то вирок був постановлений перший не Вінницьким апеляційним судом, а ще 14 жовтня поточного року Ямпільським районним судом. Зокрема, було судом встановлено, що обвинувачений в 2020 році прийняв військову присягу, проходив підготовку за військовою спеціальністю у навчальному закладі на військовій кафедрі та відповідно здобув певну військову спеціальність і військове звання молодший лейтенант запасу. Проте вже після широкомасштабного вторгнення Росії на територію України він 20 травня був визнаний придатним до військової служби в умовах мобілізації <clears throat> згідно медичного висновку. Та 9 серпня поточного року він був викликаний до Могилів-Подільського районного територіального центру комплектування, де йому намагались вручити виклик для отримання мобілізаційного розпорядження та прибуття на військову частину на наступний день, 10 серпня, на що обвинувачений категорично відмовився. Ось за це він і був притягнутий.
Зазначте, будь ласка, правопорушника звільнено від відбування покарання з випробуванням. Йому встановлено річний строк. В чому він полягає? Роз'ясніть.
Так, дивіться, під час судового провадження в суді першої інстанції між підозрюваним на той час, обвинуваченим та прокурором була укладена угода про визнання винуватості, яка передбачала з одного з боку обвинуваченого беззастережне визнання своєї вини у пред'явленому обвинуваченні, сприяння в розкриттю злочину, а з іншого боку прокурор, сторона обвинувачення, погоджувалась на узгоджене між ними покарання. Таким чином, таке покарання було узгоджене у виді позбавлення волі на строк 3,5 роки зі звільненням від його відбування з іспитовим строком на 1 рік.
Разом з тим, при звільненні з іспитовим строком на обвинуваченого покладаються певні обов'язки, що й було зроблено і в тому випадку. Ці обов'язки входило періодично з'являтися для реєстрації до органів пробації та повідомляти цей же орган, орган пробації, про зміну місця проживання, роботи або навчання. При цьому періодичність з'явлення для реєстрації до органу пробації встановлює сам такий орган.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Будь ласка, на все добре.
Антон Рупак, суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Вінницького апеляційного суду, був з нами на зв'язку. А я ж нагадую, засуджено молодшого лейтенанта запасу за те, що він відкрито відмовився отримувати повістку про прибуття для отримання мобілізаційного розпорядження та вибуття у військову частину. У вказаний час до місця призову за мобілізацією не прибув. Послався на небажання проходити військову службу.